Біг від себе нічого хорошого не дає. Як зрозуміти, що ти бігаєш від себе? Ну, дуже просто. Насправді ти робиш все, аби не розглядати проблему. Тобто ти робиш все, аби взагалі не турбуватися про те, що тобі каже тіло, тобі підказує підсвідомо через різні думки, тобі твоє зовнішнє передає інформацію через людей, які тебе оточують. А ти все це ігноруєш. До речі, ти себе можеш продіагностувати, знаєш, яким чином? От якщо ти звернеш твою увагу на те, що відбувається взовні, особливо якщо ти там маєш там чоловіка, можливо, якихось друзів, ну, в общем, якесь ближнє таке оточення. І якщо ти помічаєш, що тебе ігнорують якісь твої потреби, ти от відчуваєш себе, що там тебе кинули, предали, там, розумієш? Тобто ти чітко відчуваєш, що тобою пренебрегли, ось так, да? То, моє хороше, це тобі зовнішній світ показує, що ти відмовляєшся вирішувати свої питання, і ти відгороджуєшся сама від себе. Якщо в двох словах, все, що демонструє тобі зовнішній світ, це про відношення тебе і якогось твого аспекта, да, внутрішнього. Ну, тобто там, чоловіка, дитину якусь внутрішню, там, я, і, тобто я в ролі мами, а там зовнішній світ в ролі, наприклад, дитини покинути якось. Розумієш, там чоловік мені може добре демонструвати, як він мене ігнорує, або як він мене розчавлює, або як він мене знущається з мене. Оце, до речі, не те, що ти дозволяєш це робити, ні. Я вважаю, це трішки некоректне пояснення. Я за те, що це просто твоє відношення до самої себе. Тобто він лише демонструє тобі, як ти по-справжньому до себе відносишся. Тому однозначно, знаєш, аб'юзери зникають з життя, коли ти себе припиняєш внутрішньо аб'юзити. Ну, аб'юз же різний буває, ну, неважливо. Понятно, що є певна програма внутрі тебе, і от ти проживаєш постійно, а зовнішнє воно просто повторює, повторює. Тому для того, щоб вибратися з такого кола важких відносин, тобі потрібно з собою займатися, сонце моє.